Тривожні войовничі середні віки. Здебільшого, коли мова заходить про руські землі XIV століття, згадують Русь Московську, що заступила Київську у справі збирання східного слов'янства. Набагато рідше виринає з пам'яті інша Русь, Литовська, сучасниця і суперниця Московської, що також збирала колишні землі Києва. Дві Русі, дві долі. Краще знаємо московського князя Дмитра Івановича, згодом названого Донським. Князівство ж Литовське очолював хитромудрий і подеколи грізний володар князь Ольгерд. Доба двох сусідів-суперників, двох великих князів. Могутнє князівство Литовське одне за другим приєднувало до себе володіння Золотої Орди. Так, року 1362-го Ольгерд переміг у Синьоводській битві і звільнив Поділля від татар. Руська людність відчула міцний захист від ординських нападників. За Ольгерта пішли під Литву Київщина та Волинь, Поділля, околиці Переяслава, більша частина Чернігово-Сіверських земель, руку його відчули Смоленськ, Новгород та Псков. Він продовжував справу свого батька Гедиміна, збираючи українські та білоруські землі.
Пишуть хроніки, що знав Ольгерд кілька мов, день та ніч займався державними справами, а меду й пива не вживав, бо хотів зберегти ясний розум. Литовські правителі не руйнували місцевого укладу, керувалися правилом старини не рушити, новини не заводити. Руські бояри охоче йшли до Ольгердова війська, передавали військові ще від походів Святославових досвід. Разом з литвинами і в полі ворога били, і фортеці будували. Тому руська людність їм опору майже не чинила, продовжувала господарювати на отчачих та дідівських землях і молитися православному Богові. Москва, Литва та Орда – три головні східноєвропейські сили перебували тоді у нестійкій рівновазі. Окреме місце у цій політичній конкуренції належало торговому місту Твері. Багате й гоноровите князівство Тверське ще до піднесення Москви намагалося згуртувати навколо себе північно-східні руські землі. Сестра тамтешнього князя Михайла була дружиною Ольгерда. Тож, коли Москва зазіхнула на самостійність Твері, він попросив допомоги у литвинів. Ольгерд радо скористався цією обставиною, аби покласти край зростанню московської могутності. Тричі виправлялися війська Великого князівства Литовського у похід на Москву, двічі облягали її, але змушені були відступити. Втретє зустрілися на берегах річки Угри і, не зважившись сточити великий бій, розійшлися.
Згодом Русь Московська зміцніла, і довелося нарешті Михайлові Тверському схилитися перед волею Дмитра. Ольгерд також зрозумів, що силою Москву не подолати. А через 2 роки можновладця з Вільна прибрала смерть. І як це нерідко буває, спадщиною сильного володаря стали усобиці. Наступником Великого князя Литовського зробився один з його молодших синів Ягайло. Інші брати не визнали його зверхності. Почалися криваві звади за престол. Москва від того тільки виграла. Деякі з Ольгердовичів, такі як Андрій Полоцький, Дмитро Чернігівський, Володимир Київський, почали переходити на її бік. Водночас інші литовські князі подалися під руку королів Угорщини та Польщі. Почався розпад ще недавно такої міцної держави. У травні 1380 року, напередодні Куликовської битви, з Києва до Москви прибув і митрополит Кипріан. Отже, Москва стала не тільки центром об'єднання Русі, яким була і Литва, а й центром руського православ'я. Окрилений воєнними та політичними успіхами, Великий князь Дмитро вирішив: час позбутися ординської неволі. «Іди, князь, за Дон», радили Дмитру одні, а інші не йди, бо ворогів багато, та ще й Литва і рязанці. Що відбулося на Куликовому полі, знає кожен. З благословення митрополита Кипріана і святителя Сергія Радонежського московське військо вщент розбило армію Мамая.
Ми ж нагадаємо лише одну подробицю цієї битви. Ягайло був союзником ординського хана і мав ударити на Дмитра. Так не сталося. Ягайло до поля бою не прибув. Кажуть, запізнився. Та за святом перемоги прийшла жалоба. Була на Русі радість велика, свідчить літописець, але був і сум великий по вбитих Мамаєм. Зовсім збідніла земля руська воєводами та всіляким воїнством. Улітку 1382 року до стін Москви зненацька підійшов хан Тохтамиш. Не маючи сил для опору, великий князь Дмитро залишив свою столицю. Купку захисників Москви очолив онук князя Ольгерда Остей. Кілька днів трималося місто, але потім Москва запалала. Не допомогли тоді молитви святих заступників Русі. Виснажена страшною битвою, держава Дмитра Донського не витримала нового удару Орди. Переможець Мамая був змушений знов сплачувати данину Орді з підвладних йому земель. Це відштовхнуло від Москви кількох князів Південного Заходу Ольгердовичів. Повернувся до Києва і митрополит Кипріан. За таких політичних обставин відкрилася перспектива об'єднання сил Московської та Литовської Русі проти Орди. У литовських правлячих колах, мабуть, з ініціативи митрополита Кипріана, року 1384-го виник проект одруження Ягайла на дочці Дмитрія Донського. Це означало укладення унії двох держав. Та не судилося.
Нащадки Ольгерда намагалися втілити його заповіт. Вся Русь мусить належати до Литви. В свою чергу московські князі та бояри все більше переймалися гордовитою думкою, що тільки їх держава є правдивою спадкоємицею Київської Русі. Історія, на жаль, обрала шлях розбрату. Та все ж спробуємо уявити, скількох бід могла б уникнути Русь, якби вся вона від Вільна до Рязані, від Новгорода до Києва вже в XIV столітті стала єдиною країною. Напевно, згодом більш європеїзованою, демократичною, ніж воно сталося насправді. Історія пішла іншим шляхом. Її не переробиш. Вона така, як є.